Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб закликати усіх тих, хто вірить в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб Бог заступився за Україну і прийшов мир в Україну. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу вам сказати і нагадати, що Бог створив людей, що Бог любить людей, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас. Ісус Христос, Син Божий, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людей. Як написано, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Тільки завдяки Ісусу Христу світ може врятуватися, тому що ми всі є грішні і заслуговуємо на покарання. Жодна людина не може уникнути зустрічі з Богом. Смерть, вона наближається, і ми стоїмо начебто в черзі в магазині, і прийде черга до кожного з нас. Ну що буде далі? Що ми скажемо, коли пристанемо перед престолом святого, всемогутнього і вічного Бога? Як людина може оправдатися? Вона не може ніякими добрими справами заслужити цього чи відкупитися великими грошима. Добро потрібно робити, робіть добро людям. Но це не допоможе і не оправдає нас перед Богом. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа як оправдання за наші гріхи. Ісус Христос, Він взяв нашу вину на себе і помер, повністю заплативши. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий. І Він сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам врятуватися від вічних мук покарань пекла, від будучого Божого гніву, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах, визнати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення, і через віру в Ісуса Христа Бог простить. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає усіх людей примиритися з Ним, покаятися, прийняти Ісуса Христа в своє серце як Господа і Спасителя і прийняти дар життя вічного. І Бог дарує вічне життя кожній людині, яка повірить в Його Сина. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь.